Для початку, як це закінчилось в минулому році, це було несподівано, це був березень місяць, ну, грубо кажучи, в березні, сьомого березня роз'їхались всі наші діти з академії, бо всі сподівалися, що це на день, два, три, максимум тиждень і роз'їдеться. Потім їх доводилось якось евакуйовувати, відвозити по, по всім куточкам України. І це було дуже важко морально, фізично, але справились. Когось тренери забирали до себе навіть додому, хто з Західної України, наприклад, Андрій Васильович навіть деяких дітей забирав до себе в Тернопіль, тому що це було безпечніше, ніж залишатись на той час в Кам'янському. Потім було прийнято рішення, що молодших з'явилася можливість відправити їх в Латвію, і вони весь цей час разом з Ф В У їх відправили в Латвію. Вони весь час, три місяці знаходились в Латвії. Завдяки цьому вони там і продовжили повністю тренуватися, і проживання. Велика подяка всім нашим латвійським друзям за таке сприяння і за те, що вони дали нашим дітям можливість прожити цей страшний період в спокої, ну, в який на той час міг бути спокій, що вони не відчули всіх тих жахіть війни, які відчували наші діти, які залишились тут. Але більшість дітей, ну, зрозуміло, всі виїхали з батьками, у кого була можливість. І коли вони залишалися за кордоном, було їх тяжко сюди назад в Україну привезти. Потрібно було нашими тренерами, було великий обсяг роботи був зроблений для того, щоб убідити, довести батькам, що тут безпечно, що в Чернівцях безпечно, що все буде добре, що тут тихо. І це була колосальна робота пророблена. Але як маємо результат, всі справилися зі своєю задачею, і у нас були дві повноцінні команди, які називалися Збірна України Ю п'ятнадцять і Збірна України Ю сімнадцять, які показали доволі непоганий результат. Тому що це були діти Ю сімнадцять, які більшість з них взагалі перший раз виступали на таких змаганнях. Ю п'ятнадцять вони до цього приймали участь у першій лізі. Ю сімнадцять частково хтось був у вищій лізі, а частково ніхто, ну, діти з дюшки. Але вони прийшли Ю сімнадцять особливо, показали результат четверте місце серед професіоналів. Як на мене, це дуже, дуже добрий результат. Ю п'ятнадцять – це діти, які навчаються, це наше майбутнє.
Майбутнє Прометея, майбутнє всього українського волейболу, яке завдяки Володимиру Михайловичу розвивається з самого-самого початку. У них все, все добре, як на мене, <laughs> склалося в житті. Ну і так тренуємось, показуємо результати, а вже по, по результатам за рік ми бачимо, що всі, що всі діти виросли, як в професійному рівні, так і, і фізично, і морально. І сподіваємося, що на наступний рік будуть кращі результати і все буде добре. Розвиваємо академію в найближчому майбутньому, буквально сьогодні про це говорили. Все в нас, ніхто ніде не дівається, всі наші діти залишаються з нами. Академії бути. В будь-якому випадку академія Прометей, вона є, вона може називатися різними командами, але академія Прометей вона є. Академія Прометей буде заявлена в наступному сезоні. Це діти, які були в Ю п'ятнадцять, може ті, хто був в Ю сімнадцять, це буде, ну, буде повноцінна команда Академії Прометей. Ну, те, що вони виступають на міжнародній арені, це, попер... ну, це дуже добре. По-перше, вони заявляють про Україну. По-друге, вони заявляють про Україну, про її незламність, що б там не відбувалося, але ми йдемо вперед, ми розвиваємось, ми йдемо до своєї цілі, ми йдемо до перемоги на будь-якому рівні. Результат міг би бути і кращий, але маємо те, що маємо. Ми маємо свої помилки, маємо над чим попрацювати, більше зрозуміли. Ну, і результат, я вважаю, не, не, не самий гірший. Ну, в принципі, для дітей, які... Ну, діти. Це, це діти в першу чергу, це, це вік, це їхня... Те, що вони з ростом своїм, то одне, але то діти. Вони ростуть, і вони ростуть психологічно, вони ростуть фізично, вони ростуть як професіонали більше. І сподіваємося, що в наступному році, в наступних іграх вони покажуть більш кращий результат, але в цілому я вважаю, що в них результат хороший. Подякувати, кому тут можна подякувати? Тут можна дякувати найперше одній найголовнішій людині, нашому Володимиру Михайловичу Дубинському, голові пе ве ел у, який в цей важкий час для країни, для, для всіх, як морально, фізично, фінансово, він зробив це неймовірне дійство на рівні, я б навіть сказала, більше, ніж європейське, тому що ми трошки поїздили по європейському, подивилися, коли ну, це, це рівень, я, я навіть не знаю, як, як сказати, це супер рівень, і він найкращий, який є, і всі європейці, хто дивляться, кажуть, о, у вас так є. А ми коли приїхали дивитися європейський, ми кажемо, де наш повтор, де наш відеочелендж, де? Але цього всього немає. Тому дяка нашому Володимиру Михайловичу за, за надані можливості, за надану нагоду. Ну і дяка все, всім, всім, хто тут причетний до цього, все, всьому технічному персоналу, е, Всім тренерам, гравцям, всі, всі, всім, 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 хто до цього причетний, всім велика дяка, пошана і головне, дяка, пошана нашому З С У, нашим військовим, нашим, завдяки яким ми тут знаходимося в тихому місці, в мирному місці, де тривоги лунають тільки як нагадування про те, що ми не десь там, а ми в Україні, в якій йде війна.